Всім привіт, шановні друзі! Як ви зрозуміли, я вже не на CAR MARKET. Зараз поруч біля мене стоять військові, яким хотіли сказати, їм потрібна допомога. Насправді нам, всім українцям, потрібна допомога і потрібно, щоб у хлопців це все було. А що саме, зараз вам розповімо.
Бажаю здоров'я! Ми загін спеціального призначення десантно-штурмових військ. На сьогоднішній день в зв'язку з дуже важкою війною в країні нам необхідна допомога у вигляді двох джипів для того, щоб ми могли переміщатися у зв'язку з тим, що там дуже погані погодні умови. Також треба старлінки для того, щоб ми могли якісно виконувати задачі та мати зв'язок один з одним. І рації Motorola. Також треба планшети для того, щоб ми не заблукали, не вийшли случайно на ворожі позиції, і щоб вони могли підтримувати програму «Кропива». І також в зв'язку з погодними умовами нам необхідно будівельні матеріали для того, щоб ми могли зробити облаштування бліндажів.